Війна, що веде Росія проти України, руйнує і нищить все на своєму шляху. Особливо найбільше страждають міста. Харків всі грані жорстокості ворога відчув одним з перших. Окупанти просто крили місто зі всіх видів зброї по всім районам і по всьому цивільному. Як наслідок колосальних руйнацій зазнала і транспортна інфраструктура Харкова. Так, Салтівське трамвайне депо війська РФ перетворили на суцільні руїни, гатячи по міському комунальному підприємству градами, ураганами, смерчами та навіть авіабомбами. Десятки трамваїв та комунальних автобусів або в решето, або взагалі не підлягають ремонту. Згідно офіційної інформації міського голови, за час повномасштабної війни у Харкові ворог пошкодив 70% парку комунальних автобусів, половину від всіх трамваїв та чверть тролейбусів. І при таких страшних руйнаціях Харків все ж зумів в травні 2022 року запустити громадський транспорт. На маршрути виїхали суто вцілілі машини, що були на ходу. А весь понівечений транспорт комунальники взяли на ремонт та реновацію. Найшвидше вдалося відновити комунальні автобуси. Тривалий час вони курсували містом з вікнами, зашитими фанерою, бо дістати скло на них було дуже важко. Паралельно у майстернях розгорнули кампанію з повернення до життя понівечених обстрілами тролейбусів та трамваїв. Частина рухомої техніки просто стала донором на запчастини. Та величезну роль для Харкова відіграли міжнародні друзі-партнери. Вони, бачачи, в якій скрутній ситуації доводиться жити Харкову, почали передавати для міста гуманітарну допомогу у вигляді громадського транспорту – це автобуси та трамваї. Як тільки вкрай важливий вантаж прибував до міста, машини відразу почали випускати на маршрути. Тим самим транспортники відновлювали нові напрямки громадського транспорту та скорочуючи інтервали руху на рейсах. Таким чином, ситуація з парком громадського наземного транспорту з кожним днем почала покращуватись. Наразі кожен п'ятий автобус, що перевозить пасажирів в Харкові, це допомога від країн ЄС. Щодо трамваїв, то це кожна третя машина. І кампанію з допомоги Харкову міжнародні партнери поки не згортають. Так, цьогоріч парк громадського транспорту має поповнитись мінімум 22 автобусами, 7 трамваями та 4 тролейбусами.
В той же час муніципалітет працює і над своїм проектом із закупівлі електробусів. Такий транспорт, вважають експерти, суттєво розвантажить пасажиропотік Харкова. Взагалі, позиція міста така, наголосив мер Ігор Терехов, аби Харків крок за кроком розширював систему комунального транспорту. Приватні перевізники свою позицію продемонстрували в перші дні війни, коли без будь-якого попередження згорнули роботу та залишили харків'ян без транспорту на деяких маршрутах. Тому евакуацію населення з-під обстрілів у Харкові виконували суто комунальні автобуси «Карсани», що були закуплені в довоєнні роки. Завдяки комунальному транспорту була налагоджена і система доставки гуманітарних вантажів. Що стосується транспортної інфраструктури, яка теж зазнала значних пошкоджень під час повномасштабної війни, то тут мова про десятки кілометрів контактної мережі, що живить наземний електротранспорт міста, та половина від всіх доріг мегаполіса. В цьому напрямку місто працює хоч не такими швидкими темпами, як би хотілося, але поступово приводить до ладу все те, що було пошкоджено. Бо ціль – згодом відновити всі маршрути громадського транспорту і забезпечити відносно нормальний проїзд на автошляхах прифронтового Харкова. Роботи багато, але відштовхуючись від можливостей бюджету, комунальні служби продовжують загоювати рани війни, щоб місто жило і працювало заради майбутнього.